Мої вітання, поїхали. Е, Р Ф розкручує ПСО, що Ізраїль програє війну і євреї вже скуповують українські землі, щоб масово переселятися в Україну. Чи є якесь підґрунтя для таких тез, чи є доля правди? Тобто, чи буде на території України Небесний Єрусалим? Хочеться сказати, що він уже є. Так, значить, чи буде масове переселення е, євреїв до України? Перше питання. Так, буде. Причому е, ніхто нас з вами не спитає, як ви вже здогадалися. Е, це буде у декількох областях або населених пунктах. Тобто вони не будуть, знаєте, е, так рівномірно заселяти Україну, а для них буде виділено якийсь або регіон, або регіони. Е, як це вплине на нас з вами, на нашу країну? Е, нічого переживати. Нам євреї не вороги. В першу чергу це дуже класно вплине на нашу економіку і на робочі місця. Ну, дай Боже. Так, далі що у нас? Головний редактор зі ен ю а розказала, що Зеленський не публічно просив журналістів мовчати про корупцію. Біда. До перемоги. Після того, як вийшло розслідування щодо завищених цін на продукти Міноборони. Чи правда це? Так, давайте так. Чи правда, що Зеленський просив мовчати про корупцію? Ну, я так розумію, щоб ми якісь вхідні е, пройшли випробування до Є С або до НАТО. А що далі робить? Ну, ну промовчимо ми зараз. А далі що робить? Очі всім повиколупувати, щоб не бачили, що коїться, чи що? Так, чи дійсно Зеленський прохав про таке? Правди тут п'ятдесят відсотків. Правди тут п'ятдесят відсотків. Тобто щось з цього правда, а щось з цього надумане, придумане, бо ця трійка перегорнута, вона каже про е, якусь під, якийсь підступ, про плітки, про чутки, таке, знаєте, бі бі сі, баба бабі сказала. Так. Чи може замовчування корупції якимось дивним чином допомогти нам перемогти? Чи навіщо президент пішов на такий крок? Ну, давайте так, на півкроку пішов президент, бо половина з того правда, половина з того неправда. І чи може мовчання, ну, корупції допомогти? Я тільки що озвучила свій коментар до цього. Звісно, що ні.
Володимир Зеленський на знак солідарності хотів відвідати Ізраїль минулого тижня разом з держсекретарем С Ш А. Ізраїльська сторона відмовилася узгоджувати візит. Чому? А я казала вам у своїх відео попередніх, що Ізраїль, не дивлячись на те, що Рашка причетна до нападу на Ізраїль, а, Ізраїль краще ставиться, влада Ізраїля краще ставиться до Рашки, ніж до нас з вами. Для мене це було, ну, прям вау. Чому, е, значить, відмовили президенту нашому у візиті до Ізраїлю? Істинна причина. Знаєте, це виглядає, коли, ну, якийсь бідний родственник вам, до вас напрошується на день народження, розумієте? Ось така історія. Тобто, ну, типа, ну, що, що воно тут буде робити? Ну, що з ним робити? Це Ізраїль думає на кшталт нашого президента, щодо нашого президента. Ну, що, що, що з ним робити? Ну, і що його? Воно нічого з собою не привезе. Як воно може допомогти? Ну, ніяк воно не може допомогти. Ну, що потім, як потім далі люд, людям казати, що я його приймав? Це так влада Ізраїлю е, розмислює з приводу нашого президента і його візита. Ну-ну. Третина українців впевнені, що між владою та військовим керівництвом є конфлікт. Я у тій третині, сто відсотків. Опитування Київського міжнародного інституту соціології. Як насправді є конфлікт між владою та військовим? Дивіться, він, напевно, що є, то я вам без карт скажу, але такі запитання і відповіді на такі запитання, вони ніяк не владнають ситуацію в нашій країні, а навпаки її загострюють і розпалюють. Нащо таке робить, незрозуміло. Тому питаннячко пропускаємо. Уряд значно ускладнить ввезення гуманітарної допомоги з першого грудня. Волонтерським організаціям потрібно виконувати цілий перелік з двадцяти різноманітних процедур та правил. Чи є об'єктивні причини для цього? Ні, нема об'єктивних причин для того, окрім того, що знову якась, якийсь буде, знаєте, такий ланцюжок подій, кому треба буде давати на лапу. І з кого беруть? З волонтерів. Ну, у нас армія тримається на цих волонтерах з самого першого дня.
<clears throat> Чому це відбувається? Бо в нас нема в уряді нормального балансу сил. У нас або е, всі це одна якась, знаєте, одне кодло, і дехто там каже якісь мудрі, гарні думки і вчинки робить. А, нема цього балансу і нема, на жаль, на сьогоднішній день ніякої такої визначної показної кари е, на тих нелюдів, які таке роблять. Але я хочу сказати, що е, влада наша зміниться немирним шляхом, такого не буде. І нехай мене почують, а я знаю, що мене декілька людей з влади мене точно слухає, і нехай мене почують, що їх зміна, як вона буде відбуватися і як жорстко вони посідають на свої сраки, то буде залежати в тому числі і від того, як вони зараз будуть себе поводити. Причому це проставлення до звичайних людей, до волонтерів, до військових. Чи готова наша енергосистема до російських атак? Бо постійно лунають протилежні тези. Чи готова наша енергосистема до російських атак? Ніяка енергосистема не готова до атак. Давайте так, вона не предназначена для цього. Нема в неї такого в інструкції користування. До атак ми з вами не готові, але ми готові до ем, від, налаштування, ремонт після тих атак, переключення на якісь допоміжні системи. Тобто план Б є, до цього ми з вами готові. Непогано. Лише тридцять сім відсотків українців матимуть інтернет при блекаутах. Мінцифри. Показник для киян взагалі дев'ять відсотків. Що буде з інтернетом під час блекаутів? Ну, це ж не до мене питання, це питання до провайдерів і до Ілона Маска, у, у якого маленький пісюн, пам'ятаєте? А ви не могли таке забути. Ви нещодавно казали про можливий сценарій війни Китаю і США. Так, водночас Комісія Конгресу зі стратегічної політики закликає США готуватися до одночасної війни з Китаєм та Росією. Ми солідарні з Комісією Конгресу США. Чи можливий такий сценарій? Можливий, і про це казала і неодноразово. Чому уряд не поспішає з забороною е, Московського патріархату? Депутати блокують це та покривають ФСБшників у рясах. Чому не заборонили досі Московський патріархат? Істинна причина.
Ой, нас з вами чекає е, такий крах е, Московського патріархату, кінець е, безповоротній. Нас з вами це чекає. Е, чого досі такого нема? Е, перша відповідь – це відповідь, яка називається гроші, в тому чи іншому смислі, сенсі, вигляді. А друга відповідь, я вам її не скажу, але повірте, ем, не тільки тому наразі не закінчується Московський патріархат, не тільки тому, що усі у нашій владі там, знаєте, піздюки. Ні, не тільки тому. Щось вони таке знають, таке гарненьке, і розуміють, для чого вона ще потрібна, ну, потрібно ще продлити її життя, ну трошечки. От і добре. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Путіна у лапках, дякую, диктатором. Боже, та не може, а чого? Не може бути. М-м. А Р Ф де-факто диктатурою. Сильно. Оце змінить світ. Чи будуть якісь наслідки такого рішення для нас та Росії? Наступне питання. Останнім часом збільшилися обстріли Херсонщини, а за даними військових, окупанти на лівому березі чогось чекають. Е, так, чи чекають вони сигналу та для чого хочуть наступати, який в них план? По Херсонщині є е, на моєму каналі відео. Е, і якщо я не помиляюся, там спочатку для тих сранів е, окупантів буде егегей, клас, вау, ми отстрілялися і ми там щось там зробили, завоювали, а потім вони загрузли і пішли нахер. Здається, це про е, Херсон, Херсонщину або про Запоріжчину. Почитайте, подивіться відео, я вже дивилася багато разів це питання. Путін в лапках прилетів в Китай, де зустрінеться із Сі та лідером інших азіатських країн. Чи вдасться ляльці виклянчити зброю? Давайте так, е, істинна мета тієї ляльки, яка полетіла в Китай, на що та зустріч? Істинна мета – підлизати сраку, уважити і, як це не дивно, попросити живу силу. Не так зброю, як живу силу. От як це не дивно.
Так, Кремль має стратегічне завдання втягнути армію Білорусі у війну проти України, представник ГУР Юсов. Всі спроби до цього провалилися. Чи є взагалі такий сценарій, що Росії вдасться втягнути Білорусь і за яких умов? Давним-давно дивилася, що з Білорусі прийде смерть на нашу землю, і звідти почали бомбити. Давайте подивимося, як зараз ситуація. А, чи буде загроза, наступ, обстріли з території Білорусі? Чи підуть білоруси на нас війною? І ще раз, зі сторони Білорусі на нашу землю прийде смерть. Тобто це не просто відігралося, це ще буде відігруватися у майбутньому. В якому вигляді буде та смерть? Це будуть прильоти, це будуть диверсії, це навіть будуть білоруси. Це не будуть наступальні дії такого характеру, як були двадцять четвертого лютого минулого року, але е, щось таке смертельне буде. І я вам хочу сказати так, чому білоруси досі не пішли на нас, бо їх отой бульбазавр прекрасно розуміє, що коли армія розвернеться і піде на нас, його влада закінчиться просто цього ж дня. Бо люди, і не тільки люди, а й частина влади, частина воєнних піде проти нього. Так що він сидить і як кащейка себе, знаєте, там оберігає цими бойовиками своїми. Так що ні, такого не станеться і не дай Боже. Дякую.